Добрий день, шановні друзі, добрий день, шановні гітаристи. Сьогодні нове відео, відео для навчання. І нещодавно я в інтернеті знайшов одну книжку. Вона, на мою думку, дуже корисна, вона, на мою думку, дуже хороша. І я хочу зробити декілька вправ з вами сьогодні з цієї книжки. Ця книжка називається "Легкий джаз". І там дуже багато вправ і потім етюдів. Ці вправи, вони розташовані, за складністю, тобто на початку дуже легкі, потім складніше, ще складніше. І я хочу сьогодні зіграти з вами вправи під номером 1, 1, 1, 1, 2 і 1, 3. І це буде серія відеоуроків, але тільки перше відео з цієї серії я залишаю для вас в загальному доступі, для всіх вас. Всі наступні відео я буду робити для спонсорів, тому що я давно дуже хотів щось зробити для спонсорів, але саму книжку я залишаю в описі. Тільки хочу зауважити, що в книжці є тільки ноти, тільки ноти. А в табах, котрі я для вас зробив, і також в описі є таби до цього уроку, там є таби і акордові схеми. Це, я думаю, що це буде набагато краще, набагато легше вивчати. І починаємо грати першу вправу. Вправа 1-1. Тепер будемо розбиратися. І у першому такті ми обігруємо акорд А7. А7. Ось тут такий блюзовий хід, тобто мінорна і потім відразу мажорна терція. Такий типовий блюзовий хід. Далі, в наступному такті D7. Це акорд, зменшений акорд від ноти ре дієз. І акорд Е7 плюс 5. Ось так.
На початку слід грати дуже повільно, і потім, як ви вже маєте впевненість, швидкість збільшувати. Добре. Наступна вправа. Вправа 1-2. Граємо. Добре. Що ми тут маємо? Ми маємо D7. Ось так. І далі D7, також D7, тільки в басу терцовий тон. Далі акорд G7 і A7. І в басу терцовий тон. Добре, і наступна вправа тональності мі мінор. В першому такті ми маємо акорд EM7. Але ось тут ми бачимо акорд, на перших трьох струнах ми бачимо акорд соль мажор. Але якщо ми граємо соль мажор з басом мі, тоді це вже не соль мажор, а акорд мі мінор септ. Далі ось цей акорд, як тут написано, до дієз мінор 7 мінус 5, напівзменшений акорд до дієз. Але якщо до цього акорду додати бас мі, тоді це вже буде акорд ЕМ6.
Так іноді буває, що той самий акорд має різні позначення. Добре, наступний такт фа дієз мінор 7 мінус 5, напівзменшений акорд фа дієз. Ось так. Він як АМ, як ля мінор, тільки в басу фа дієз. Далі акорд сі септ і в кінці тритонова заміна. Ось це сі септ і фа септ – це тритонова заміна. Все. Також хочу сказати, що якщо вам потрібна моя особиста допомога, якщо ви хочете, щоб я зробив для вас урок, таби, ноти, гітарну партію, пишіть мені, будь ласка, на електронну адресу або на месенджер. І хочу нагадати для всіх, що цей урок записується під час війни, тому сьогодні дуже важливо, перш за все, допомагати Збройним силам України, щоб Україна збереглася як нація, як держава, щоб збереглася українська мова. І дуже дякую всім за увагу і побачимось з вами на наступному занятті.